Маємо на оренду однокімнатну квартиру у ЖК «Європейський квартал». 42 квадратних метри продуманого простору, який ідеально підходить для однієї людини або ж пари. Простора мансарда з гарним краєвидом на місто, а також сучасний ремонт та автономне газове опалення. Маємо вхідну групу з такою шафою купе в коридорчику, де помістяться ваші речі. Тут приходимо у санвузол, де є пральна машина, душова кабінка і туалет. Також гігієнічний душ. І приходимо у нашу кімнату. У нашій кімнаті є все для зручності: два дивани, які розкладаються, телевізор і також велика шафа купе, де точно помістяться всі ваші речі. Дуже простора і м'яка. І ще великим бонусом у нас є класна мансарда, де ви можете використати її як робочу зону і зону відпочинку. І неймовірний вигляд у нас з віконечка на місто. До речі, в даній квартирі автономне газове опалення, що значно зекономить ваші кошти у опалювальний період. І кухонька. Така стильна. Якщо шукаєш стильну, затишну та теплу квартиру на оренду у новобудові, тоді не зволікай. Телефонуй, і я сьогодні з радістю тобі її покажу. Вартість оренди 13 тисяч гривень.